Доброго здоров'я, шановні глядачі! Офіційна версія стверджує, що споруджено Десятинну церкву на території Київського дитинця князем Володимиром Святославовичем, який на її побудову та утримання виділив десятину своїх прибутків, звідти й походить назва церкви. Зведена вона на Старокиївській горі. З озвученого вище тексту нам знадобиться лише дві речі. Перше, церква споруджувалася на території Київського дитинця, і друге, зведена на Старокиївській горі. Інформацію про гроші брати до уваги не будемо, залишимо її для офіційної науки. В сьогоднішньому відео буде озвучена альтернативна версія. Церква починається з дитинця, і ми почнемо з нього. Вважається, що таку назву мало найбільш захищене місце, куди під час нападу ворогів збирали дітей, бо вони в усі часи були і є найкращим скарбом, найціннішим. Але давайте поглянемо на слово «дитинець» трохи в іншому ракурсі. Його можна розділити на дві складові – де-тинець. Виглядає це ось таким чином. Слово «тин» добре знайоме кожному українцю і сприймається в значенні огорожа, захист, бар'єр, який потрібно здолати. Залишилося з'ясувати, що означає буквосполучення «Д». Якщо ви бачили сюжет «Спадок 49» або «Спадок 42», то вже знаєте, що в календарі наших пращурів, який був поділений на 4 долі, літерою Е був позначений сектор пекла. Таку схему ви вже не раз могли бачити в попередніх відео. Фраза «позначений Е на колі» можна замінити її абревіатурою ПЕК, а вона, в свою чергу, стала коренем слова «пекло». Використовується літера Е також в словах демон, нечисть, нечиста сила, негідь, мерзота. Зачасту ми ще й додаємо ще й слово «геть», тоді це звучить більш загрозливо, наприклад, «геть мерзота». В усіх цих словах другою літерою стоїть Е. Зрозуміло, що перебувати під впливом негативних енергій в секторі пекла – це погано, кепсько. Якщо абревіатуру ПЕК прочитати в зворотньому порядку, то отримаємо КЕП. Ці три літери стали коренем слова «кепсько». Є ще слово «кепкувати», і його корінь також кеп. Але ж в пеклі зовсім не до жартів. Давайте зрозуміємо, що означає слово «кепкувати». Розділимо його на дві частини – кеп, кувати.
Де кеп – це територія, де панують злі сили, а кувати означає стукати, бити. Тому слово кепкувати читається як нечисть бити. І чим іще можна найкраще побороти злі енергії? Тільки сміхом. Я навела всі ці приклади використання літери «е» для того, щоб ви зрозуміли, що поряд з буквою цією можуть бути різні приголосні, але в будь-якому випадку наявність «е» означає наявність нечисті. Тому слово «дитинець», «де», «тин» перетворюється в фразу «від нечисті захист», а хіба церква не захищає від злих сил? Якщо в слово «дитинець» вплести буквосполучення «ся», то назва церкви Десятинна буде вже читатися як «від нечисті себе захищаю». Але є ще одна версія, яка пояснює назву Десятинна. Церква відіграє роль зв'язкового між Богом, який займає найвищу позицію на небесах, і людьми. Десятинна церква зведена на Старокиївській горі, якомога ближче до неба, до Бога. Такі схеми ви вже не раз бачили в попередніх відео. Вони означають, що в календарі пращурів сектор Бога починався і закінчувався стовпчиками чисел, які в сумі цифр дають одиницю. Древні скандинави називали свого бога Один. Це слово відрізняється від нашого «один» лише наголосом. Піфагор вважав число 1 богом. На цій схемі найвищу точку кола займає одиниця, а під нею 10. Тобто Десятинна церква – це найближча точка до Бога, і вона знаходиться на самій високій точці Старокиївської гори. Крім цього, Піфагор вважав цифру 10 якби зв'язковою між парними і непарними числами. А хіба церква з назвою Десятинна не призначена для зв'язку між Богом і людьми?